Це профілактор Євмінова, і я вам хочу показати основну, загальну, найкращу і найпершу вправу, яку ви маєте освоїти, це гусінь. Це витяжіння тазу, за допомогою якого відбувається витяжіння спини нижньої частини поперека. Отже, кут нахилу десь 15-30 градусів, кут нахилу панелі профілактора мається на увазі. Перший варіант – це гусінь витяжіння, коли стопи стоять на підлозі. Другий варіант – коли стопи на дошці. Третій варіант – коли стопи лежать на дошці і коліна при цьому залишаються рівними. Ручки можете чергувати, якщо мобільність плечових суглобів вам дозволяє, можете брати за верхні або за нижні ручки. Можете навіть чергувати однією рукою за нижню, однією на верхню, в залежності від того, чи є у вас сколіоз. Дуже класно доповнювати витяжіння підйомом голови і подивитись на свої носочки. Кожна вправа виконується від 8 до 10-12 повторень з обов'язковим відпочинком в 30 секунд між ними. Ще раз, гусінь, звичайна класична, стопи на дошці або на підлозі, коліна зігнуті. Що тут треба? Підкрутити таз під себе, задню поверхню стегна включити в роботу, наче ви хочете зачепитися стопами за підлогу і відтягти таз відносно вашої грудної клітки якомога нижче. Не поспішайте, працюйте в комфортному темпі, проте пам'ятайте, що робота з хребтом вона завжди має бути достатньо повільна. Живіт має бути підтягнутий, а не напружений, тобто не потрібно скорочувати м'яз живота, але пупок намагайтесь підтягувати по напрямку до хребта. Хто знайомий з системою пілатес, той точно розуміє, про що мова. Хто не розуміє, просто підтягніть пупок до хребта. Це активує глибокі м'язи живота, ті, які відповідають за стабільність вашого попереку. І обов'язкова компенсаторна, хоча б одна однісінька стабілізаційна вправа після витяжіння хребта. Це може бути планка, я обрала утримання гирі над головою. Гиря в мене вагою 8 кг. Тримаємо 3 підходи по 20 секунд. В чому фішка такої роботи? Живіт, сідниці мають бути максимально напружені, і ви не маєте адаптуватися під вагу, яку тримаєте, тобто маєте стояти максимально рівно. Не забувайте про крутний момент в стегнах. Стопи паралельно стоять і під кістками тазу, і вкручуйте стегна назовні. Сідниці, живіт затиснуті, дихання довільне. Сподіваюсь, вам була корисна ця інформація.